Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про свої порожні баночки. Їх не так багато, як завжди, тому давайте починати. Перший продукт – це лактацид, засіб для інтимної гігієни для щоденного використання. Я люблю купувати саме чотириста мілілітрів, оскільки це більш вигідніше і плюс у вас не дві упаковки з пластику, а одна велика, і якби це менша шкода для довкілля. Хоча, в принципі, я цю повністю упаковку здаю на переробку, тому мій вплив на довкілля є мінімальним, і це прекрасно. З приводу самого <laughs> продукту, він класний. Рекомендував колись гінеколог, що це один з найкращих варіантів для того, щоб не було певного подразнення і негативних виділень для жінок. Наступне, так якось склалося, що за ці місяці у мене закінчилось аж два продукти від Physicians Formula. Це була така водичка для краси три в одному, Perfect Matcha, сто мілілітрів для всіх типів шкіри. А я їх розбризкувала, використовувала як тонік, тобто після того, як я вмиваюсь, я розбризкую це все на своє обличчя і після цього використовую там серум або сиворотку, або крем. І непоганий варіант. Запах був нормальний, але бачите, ось тут поступово ось це от сріблясте напилення, воно сходить. І, до, до речі, дуже економний продукт, дуже довго у мене закінчувався. Наступний продукт, знову ж таки, Physicians Formula, це туш для вій Butter. Ось так вона приходить. У мене був чорний Black Noir, і, як ви бачите, вона для такого об'єму, в принципі, так і було, об'єм був гарний тут. Ось така щіточка, ну вона трошки вже виглядає <laughs> після використання не дуже. Зараз я краще покажу. Класна, але я її іноді промивала, оскільки тут не силіконові, а такі якби щіточки ворсиниста. Я люблю таку з ворса щіточки більше, ніж силіконові. Я їх іноді промивала за рахунок того, що там поступово багато засобу застрягало, і потім, ну, воно не дуже було приємно використовувати. Замінюю туші десь раз в півроку, хоча кажуть, що раз в три, в три місяці треба, але, як на мене, це неправда, це просто маркетинговий хід, щоб ви частіше купували ці туші. Шість місяців вистачає, навіть іноді сім можу використовувати, просто дивлюся вже по самому стану цього, цієї щіточки, по тому, як наноситься вона, і по запаху з цього флакончика. Тобто, в принципі, можна зрозуміти, чи вже прийшов кінець цій туші. Наступне це від Yves Rocher мило для рук, манго і коріандр.
Тут було сто дев'яносто мілілітрів, до речі, непоганий аромат, гарно пінилося, не сушило шкіру, але знову ж таки я його придбала до моменту того, як дізналася підтверджений факт, що Ів Роше до сих пір в Росії є, тому використала і більше не буду купувати, незважаючи на те, що воно дійсно гарне по якості і по ціні мило. Закінчилось також натуральне мило ручної роботи від містер Scrubber. Я замовила у них велику кількість його. Це був запах Тіфані. Ну, я не прямо люблю такі запахи, але, в принципі, воно гарно промивало руки і дійсно воно не розмокало в мильниці. І це те, що я шукала, тут гарний склад. Рекомендую. Зараз у мене, по-моєму, шоколад, і запах у нього набагато краще і приємніше, ніж ось цей Тіфані. Наступний продукт – це те, що в мене закінчилося в проєкті Project Pan. Я тут вставлю посилання. А це був серум від Earth Harbor Laguna для тіла. Ну, я, в принципі, використовувала його саме на ступні, і, в принципі, воно пішло у мене, і, слава Богу, як ви бачите, була в два етапи його використання. Я просто на нього <laughs> налягла, грубо кажучи, використання, і використала до кінця, і дуже цим задоволена. Наступний продукт – це гель для вмивання від Маур, Маракуя. А теж це те, що я закінчила в тому ж проєкті, дуже рада цьому. У мене тут його не дуже багато залишалося, але я до кінця <laughs> дійшла і дуже собою пишаюся. В принципі, гель був непоганий, але трошки, <laughs> коли вже було більше половини використано, а цей клапан почав погано працювати і, в принципі, було не дуже приємно використовувати, коли воно так плюється, і ось тут от утворюється місце збирання ось цього гелю, не дуже було приємно в використанні, і він трохи підсушував мою комбіновану шкіру. Не знаю, можливо, якщо влітку його використовувати для комбінованої шкіри, то буде ок, але якщо якийсь перехідний сезон, коли не дуже жарко, то він трохи сушить. І останнє, це такий <laughs> вигляд має не дуже, але це мої записи по тому, як я використовувала цей ретинол. Почала я в дві тисячі двадцять третьому році і продовжила вже в дві тисячі двадцять четвертому. Ось цей ретинол, це Replenix Anti-Aging Retinol п'ять ікс. Це такий сухий серум, і дійсно він був сухий, був такий жовто-помаранчевий блідий колір, і коли наносиш на шкіру його, то не було ніякого масляного ефекту, і він дуже цікаво розподілявся по шкірі.
Я думаю, що ретинол цей працюючий, я бачила це по своїй шкірі, він не сильно був подразнюючий, і, як на мене, то свіжість шкіри вона дійсно була. Але під час <laughs> періоду, коли я використовувала цей ретинол, я дуже щільно використовувала ще додаткові такі більш живильні, можливо, засоби для того, щоб не було ось цього ефекту дуже сильно підсушеної шкіри, коли ви використовуєте ретинол. Я думаю, що тут просто сам склад підібраний адекватно, і тут п'ятнадцять мілілітрів мені вистачило на два сезони використання. Ви пам'ятаєте, що ретинол треба спочатку раз на тиждень використовувати, потім поступово там два рази на тиждень і ось так переходити до майже щоденного використання. Перший рік я так трошки боялася його використовувати і доходила лише, по-моєму, раз в три-чотири дні, а в цьому році я вже під кінець використовувала його майже щодня. Тому ну, ефект від нього не відразу виден, він проявляється через певний період, тому я думаю, що ближче до літа я побачу ефект на своїй шкірі. І це, до речі, мені потрапилося в, я тут ставлю адвент-календарі, я не знаю, чи я його придбаю ще раз, але дуже непоганий ретинол. Це не суперударна доза, але для початку, я думаю, що це буде для вас непоганий варіант спробувати. І він не з таким подразнюючим ефектом, як інші форми ретинолу. Тому рекомендую. В принципі, це все, що у мене закінчилося. Цікаво, чи щось з цього ви пробували і чи співпали наші думки. Дякую, що ви мене дивитеся. Підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!